Добре вчитися – це значить відкривати собі шлях для подальшого життя. Навчання і освіта – це соціальний ліфт, здатний підняти на вершину суспільства навіть людину від народження дуже бідну. Як говорив великий художник Леонардо да Вінчі, навчання – корінь гіркий, так плід його солодкий. Шановні дітки, сьогодні ви започаткували добру традицію, посадили свої перші дерева на алеї ерудитів. З кожним роком ваші дерева будуть міцнішати, рости, як і ваш скарб, ваші знання. Я горда тим, що саме в Нових Санжарах створена така алея, і рада, що у нас є такі освічені діти, як ви, бо ви – наше майбутнє.
Бибик Владислав, учень одинадцятого класу Кунцівської школи. І я беру участь вже десь з п'ятого класу у різноманітних олімпіадах, конкурсах. Починав ще з математики, фізики, але потім якось перейшов на гуманітарний напрямок. І е, тоді десь в восьмому класі я вийшов на обласний рівень вперше, і з того часу е, хоча б якесь призове місце та намагаюся привозити звідти. В десятому класі в мене було дебютне перше місце на області, і я поїхав на всеукраїнський етап, де повторив обласний успіх, тобто перше місце отримав. Цьогоріч я теж мав третє місце. Бажаю всім перемог, насамперед особистісних, бо кожна перемога, неважливо в якій сфері, це насамперед перемога над собою. І я вірю, що і наступні покоління теж будуть показувати чудові результати, бо от ми і ці діти, ми будемо розбудовувати сильну, вільну європейську Україну.
Я Сірюк Вікторія Павлівна, учениця Новосанжарського Н В К десятого В класу. Хочеться сказати, подякувати усім, хто підтримував мене під час цієї нелегкої роботи. Хочеться подякувати Шинкаренко Тетяні Миколаївні, директору нашої школи Рештилу Миколу Івановичу, власній вчительниці Зіврюк Ольгі Миколаївні, Березі Леоніду Павловичу. Хочеться подякувати тій людині, яка підтримала мене на обласному етапі, ем, Це директор МАН. І, звичайно, хочеться побажати всім, щоб ніхто не забував, що навчання – це сила, що навчання робить нас конкурентоспроможними. І якщо не бути просто конкурентоспроможними і не боротися в цьому жорстокому світі, можна просто бути морально знищеним. Я всім бажаю удачі!
Сьогодні знаковий день в житті Нових Санжар і в житті освітянської громади, учнівської громади. Учні Новосанжарщини, а саме ерудити, долучилися до всенародної традиції чи до, до всенародного озеленення наших прекрасних Нових Санжар. І внесли, вносимо свою частку. Ще з'являється одна алея, яка започаткована нашими ерудитами.
Освітянська нива, нива і надалі буде квітнути талантами дитячими. Освітянська нива, нива Новосанжарська, Новосанжарщини багата талановитими дітьми.